Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про порядок, організацію, затишок та гармонію в домі. Е, цей раз вирішила зустріти вас, привітатися з вами особисто. Я дуже-дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Е, дуже довго мене не було. Е, обов'язково сьогодні розповім, чому не було, чим займалася, розповім про плани на цей рік. Буде дуже багато мотивації, оскільки мені треба привести будинок до ладу, бо збираюся на два тижні виїхати. Коротше, запрошую наводити лад в домі і заодно розповім, що до чого. Погнали!
Не лякайтеся, це не доця моя усохла, поменшала, <laughs> це мій внук підріс. Я зараз на няньках, внучок у мене, але збираємося от в найближчі вихідні, в неділю я планую поїхати у Київ і побудемо там пару тижнів, щоб, ну, щоб хлопчик побув більше біля мами, а не тільки на вихідних. Я не знаю, чи говорила, чи ні, розповідала, але Катруся моя вийшла на роботу і вийшла лише тому, що їй запропонували місце в цій школі, куди вона хотіла потрапити, і три роки намагалася туди потрапити, то резюме загубили, то ще щось не складалося, а тут їй самі подзвонили, запропонували, ну, от, і вирішили, ну, вона мене попитала поради, я кажу, доця, іди, тому що такий шанс, ти туди дуже хотіла, от, і якщо самі пропонують, то треба хапатися за цей шанс. От, Максика вона вже не годувала на той момент, уже йому майже рік був, от, то в принципі він нормально тут з нами уживався, то в Києві там з нею, то тут у нас. От, останні два тижні ми були тут, ну, біля Чернігова, не в самому Чернігові, ми живемо поруч. От, а це вирішили, що два тижні побудемо в Києві. От, сподіваюся, що все буде тихо, спокійно, тому що, ну, чесно кажучи, я дуже хвилююся, тому що е, я тут у себе не чую ні шахедів, ні, <laughs> от, ні вибухів, ну, дуже рідко коли. От. А в Києві, звісно, я так розумію, що там трошки, трошки стрьомніше мені буде. От. Але сподіваюся, що все буде добре.
Да, не чіпай. Так, це в мене підкладка. Я робила крила дітям на Різдво. Угу. Це залишки. І тому залишаю собі для творчості. Можливо, на наступний рік щось зробимо ще. Може, якихось янголів придумаємо. Так, це теж у нас. Дивіться, ось такі крила.
Вдягаються отак на плечики діткам. Ой-ой-ой. Отак. Ось такі получаються янголята. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я сподіваюся, що видно. <laughs> У нас Софійка була таким янголятком. Максюша прибирає. Давай, бабуся, давай я приберу. Дякую. На, постав машинку на місце. Чи будеш гратися? Грайся, грайся.
Нарешті ми прибрали ялинку, мені дуже довго не хотілося її прибирати, тому що ну, от вона якось створювала такий затишок і святковий настрій. Якось зими в цьому році взагалі не склалося, ні снігу ми не дочекалися, ні морозчиків хоч яких-небудь. От, а ялиночка, все-таки ці святкові вогники. І ми кожного дня увечері її включали, і ну, абсолютно вона нам не надоїла. От, але діти мені останні три дні явно дали знати, що пора вже ялинку прибирати. <laughs> Вони почали знімати іграшки з нижніх гілочок. Якось до цього взагалі воно їх не цікавило. А це от дивлюся, одну, другу, третю принесли. Кажу, да, все, давайте, діти, будемо розбирати.
Ку-ку! Ти зі мною в хованки граєшся? Ку-ку! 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 Ти помічник? Да, помічник? Однозначно. Да.
Якщо вам цікаво, як я тут з ними двома справляюся, то, в принципі, нормально, не проблематично. Я навіть сама здивована, бо, чесно кажучи, я дуже переживала, як я з ними буду. Різниця невелика, півтора року у них. От, і ну, для мене, звісно, це було якби морально, треба було бути готовою, да, до того, що <laughs> двоє дітей таких малих. От, але нічого, слава Богу, вони вже вони мирять, вже якось Софійка е, подорослішала, перестала забирати іграшки у Макса. От вже вона розуміє, що вона старша, вона йому допомагає, от, вона мені допомагає з ним нянчитися. Теж я дуже переживала, як їх буду спати вкладати, але якось от Максюшка один раз спить з Софійкою, от, і вони вдвох лягають, і я кажу: Софійка, треба Максюшу вкладати спати, давай будемо розказувати йому казочки, там співати пісеньки. Вона каже, ти не спи, ти ж не дай Боже не спи, доця. <laughs> От. І ви знаєте, дівчата, це спрацьовує. <laughs> Чарівні слова, тільки не дай Боже не засни, діє краще, чим там люлі-люлі, баю-бай.
А тут хочу познайомити вас із нашою кицею. Я, мабуть, ще не показувала в себе на каналі цю чарівність, таку цю любов нашу. От, ми її взяли в листопаді місяці. Дівчинка, але звуть її Паша. Взяли ми її з таким розрахунком, що вона буде мишей нам ловити. От, е, у неї і мама, і тато кажуть, що в неї теж ловив мишей, тому ми дуже сподіваємося, що вона трошки допоможе нам із цим питанням. А я вже перемістилася до обіднього столу. О, тут, в принципі, тільки витерти і поставити вазочку. От, е, стояли у мене на Новий рік такі золотаві гілочки, ми самі робили. От, а це ми гуляли з дітьми і побачили, котики вже майже розпустилися, то ми з ними там трошки наломали, і в нас такий шматочок весни в кінці січня <laughs> на столі стоїть. І поруч з обіднім столом це моя гаряча точка, мабуть, найгарячіша в усьому домі, це барна стійка, вона прямо притягує до себе все, що не придумаємо, куди покласти, от все кладеться сюди. Ну, воно дійсно дуже зручно. Треба винести банки у, в підвал, значить, сюди поставили, коли йдемо в підвал, забираємо. Там, не знаю, треба щось у машину винести теж з кухні, значить, на барну стійку поставили, <laughs> тоді забираємо. От, як наставляємо, наставляємо. Коротше, все, що можна, все сюди зіставляється. Тому треба просто прибрати. В принципі, гаряча точка прибирається дуже швидко, дуже просто. Головне робити це регулярно. Ну і, в принципі, на сьогодні моє прибирання завершилося. Це вам такий <laughs> маленький спойлер. От, тому що е, вирішила, що треба все-таки дітей вивести на вулицю, погода була чарівна. От, тому прибирання почекай, скільки встигла, стільки встигла. Встигла одну вітальню прибрати – чудово. Встигла кухню прибрати – вовще прекрасно. Якщо не встигла кухню прибрати, теж нічого. От, тому що хоч щось, але зроблено. Тобто на один крок до чистоти я стала ближче. Тому особо через це не хвилююся і не переживаю. Роблю стільки, скільки можу і скільки мені дають діти.
Взуваємося.
Ма, ти не вдягла мені штани.
Ось у твої штани.
Мама.
Так. Що там? Що? Там Софійка? Диви, машем ручкою. Максик нас там бачить в камері. Ку-ку, привіт!
Мать вона Привіт, бабочку.
Привіт! Так.
Не бачились на батьки.
Софія, мама, як завжди, забула тобі. Да.
Відколи на.
Максюш, іди сюди. Максика будемо вдягати, іди. Максик наступний. Да, по черзі. Дивись на мене, будь ласка. Будь здоров.
Я тебе буду водолюгати.
Будь здоров. Що, будеш мене фотографувати?
Так.
Добре, домовились. Так, де твоя куртка? Стоять, не падать.
Ой, ти котико.
Стоять, не падать. Тихо, тихо. Куда не трогаем.
Ой.
Давай, лапу давай. Аба, молодець.
Щоб ви не хвилювалися.
Другу. Давай.
Щоб ви не хвилювалися, щоб ви не водолюгали.
Угу.
Ну.
Так. Ой. Максюш, іди, все, Софійка готова. Що? Чекай, чекай, чекай. Все, іди. Идем, давай. Давай.
Ей.
Бух. Що? Чого крехчеш там? Що, і цю треба взути? А може в одному підеш? Ні? Що таке? Давай, давай, цю ножку. Да ну неправда. Нормально засунулась.
Далі.
Диви, ловко. Да. Так, давай, баф. Баф. Мама купила?
У нього є нова піжама.
Піжама є нова? Яка нова піжама?
Ні, ні, то просто йди ведмедику.
Прошу я не... Що? Чуть-чуть на півкрока відступи, щоб його видно було, бо камера не, не вловить. Хлопчика, голубчика. А ну, стійку не чіпай, а зайди з того боку, подивися. Красиво Макса видно? Чи треба поправити камеру?
Поплавати треба.
Ні, треба. <laughs> Максюшу видно?
Так.
Він красивий?
Тема я так. Я даю його не чіпати, буду потримаю.
Ні, не треба чіпати. Давай.
Я його не буду.
Добре.
Я буду потримаю.
Не тримай. І тримати не треба. Я тебе прошу.
Добре.
Все добре, воно.
Я не буду натискати цю кнопку.
Не треба ніяку кнопку натискати. Руки з рота.
Ну, я не буду натискати ніяких кнопок.
Оба. Все, готов. Вперед. Вперед. Все, чекаємо. Чекаємо.
Поки мама.
Поки мама вдягнеться тепер. Чекаємо.
Ми підемо пить.
Ну, ми підемо пішки, так. А велосипед що, не будемо брати?
Так, а я будемо.
Давай візьмемо велосипед. Візьмемо велосипед?
Я спершу поїду. Так, видих, видих, видих.
Ти, ти до дороги поїдеш, да? До асфальту, туди, де машини їздять. А потім Максик сяде, да? А ти будеш йти поруч із мамою за ручку, правильно?
Хочу я проїду я.
Ти проїдеш, да, а потім Максик проїде. Добре?
Я поїду по дорозі.
Да.
Я їду по дорозі.
Все, йдемо.
Ми вийшли на вулицю.
Плаві!
Да. Бігом, бігом.
Да
Сходимо в магазин за хлібчиком. Може, рибка яка буде смачна. Четвер, дівчата, рибний день. Щось якось так у нас склалося, що, що в четвер завжди хочеться рибки якоїсь смачної. От. Ми трошки прогуляємося. Потім прийдемо, пообідаємо, повкладаю їх спадки. Да. Софійка перша їде, потім Максюша. Да? Молочний коктейль.
І
Я думаю, ми щось придумаємо з цим. Да, зараз Максюша буде їхати.
хочу до
Щось сьогодні Максюша не хоче Софійці давати їхати, сьогодні він хоче сам.
там буде.
Так, зміна пасажирів. Розповідаю далі ще. Сьогодні по плану, коли повку...
Катя, а я я я буду мене.
Догнала! Можна я тепер розкажу, що планую ще на сьогодні? Можна?
Можна.
Дякую. <laughs> Кладу спати. І по плану ще буде записати відео, щоб у мене був матеріал для монтажу уроків, для мого курсу.
Так.
Про курс розповім трошки пізніше. Ну, а зараз їдемо в магазин. Оце скажіть мені, дівчата, ну, ви колись таке пам'ятаєте, що цілу зиму не було снігу? От цю зиму у нас взагалі не було снігу. Один день ми з Софійкою спіймали, навіть на лижах з нею вийшли, і це було буквально дві годинки, він полежав, ми зайшли в хату і пішов дощ, і він весь зійшов той сніг. І оце снігу немає зовсім. Я такої зими не пам'ятаю, щоб взагалі снігу не було. Ну, благо, що і морозів немає, дай Бог, щоб воно тоді так і далі залишалося. Я вам хочу сказати, що вже якось снігу і не хочеться.
Мама, куди ми їдемо?
От як його хотілося в грудні, перед Новим роком, на Різдво.
Пана Кірка.
Ну от, отак його вже і зовсім не хочеться, зовсім не хочеться зараз.
Пана, але, але, як мене?
Уже хочеться весни.
Питання, питання, пана Кірка. Ой, я придумала.
Все, мать, рот не закривається.
Я.
Дівчатка, у нас вже сьогодні п'ятниця. От вчора вже ввечері нічого не знімала, бо прийшли там, поки спати повлягали, і Це ж діти, ви розумієте, то вони сплять нормально, а то Софійка щось прокинулася, їй було дуже скучно, і вона розбудила Макса. Ну, коротше, не виспалися, влаштували мені ввечері тут веселий дім, що називається, то не стала вже знімати, вам показувати. От, а сьогодні, на сьогодні в мене плани помити машину, підготувати її до поїздки, от, тому що е, мені за неї має бути соромно, і чесно, мені за неї соромно. От, але е, просто немає часу до неї добратися. В план там собі навіть поставити, ну, про, просто ніяк. Ця поїздка — це мені як стимул для того, щоб хоч прибратися там в салоні. От, е, на мийку не поїду, просто, що називається, зверху пилюку змахну, щоб хоч номер було видно, да, і фари, і фари світили. От, а всередині треба поприбиратися, тому що діти їздять, і їдять, і іграшками граються. Коротше, ну, зараз покажу. Е, кажу, мені за неї соромно, але буду виправляти. От, соромно має бути взагалі тому, хто нічого не робить. Да? Хто трошки спізнився, то нічого страшного, все буде <laughs> добре. Думаю, що ви мене зрозумієте і пробачите. От, але в кого є машина і малі діти, то запрошую вас до мотивації <laughs> на прибирання своєї робочої лошадки. Так, я тут собі ось спакувала корзинку, от, набрала серветки вологі, це для скла, тому що багато скла треба буде помити. От, не знаю, подивлюся, що там в салоні, це в мене якесь знайшлось для килимів, це не купляла, але це чисто в мене щось було, раптом щось треба буде відмити. Оце лізоформовський засіб, він називається «Поверхня». Я думаю, що я ним панельку натру. Він має такий приємний грейпфрутовий аромат, мабуть, чисто для аромату. І засіб для миття скла. От, і ще взяла меламінові губки про всяк випадок. Це я собі для салону взяла. От, е, і фари помити. А машину там у мене є спеціальні ганчірки, серветки, мочалки вже в самій машині. Так, зараз ще набираю води теплої і погнали. Так, ну щоб ви розуміли масштаб бедствия, це я коробочку свою поставила. Все, що тільки можна, пилюки в палець. Там треба з тих дверей. Зараз відкрию, покажу. Бо тут у нас капець, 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 капець. Повний капець. Ну, коротше, виглядає страшно, насправді нічого страшного, треба просто поприбирати та організувати, щоб воно було все зручно під рукою, бо будемо їхати, то щоб вони могли іграшки собі зручно дістати, те, що їм треба, бо де я на трасі зупинюся. От. І в багажнику теж треба там прибратися, бо наче, наче нічого такого, коробка порожня, тут щось, коротше, валяється.
Коротше, валяється. <laughs> Просто треба прибратися, та й усе. Так що починаю. Воно видається страшно, страшним, а, а насправді нічого там страшного немає. Треба тільки взяти і зробити. Це.
Ну і поки мию машину, то хочу трошечки вам розповісти про те, що я планую на цей рік і що я готую. Е, у мене виникла ідея створити курс. Е, я його вже розробила і вже зовсім скоро буду запускати, буду набирати перший потік. Е, цей курс для дівчат або жіночок будь-якого віку, які не можуть організувати свій побут, не можуть підтримувати чистоту і порядок і дуже стомилися від безладу. Я хочу допомогти їм привести помешкання до охайного стану кімната за кімнатою і організувати основні місця зберігання. І в кінці цього курсу кожна дівчина отримає систему підтримки чистоти, індивідуальну систему, тому що вона буде розроблятися, розроблятися в процесі проходження курсу під кожну людину, під кожну дівчину, тому що всі ми різні, у нас різний склад сім'ї, різні, різна робота, різні звички, і не може бути якоїсь одної системи універсальної для всіх. Ні, система має бути індивідуальна, але курс побудований таким чином, що дійсно кожна дівчина, кожна жіночка отримає свою індивідуальну систему підтримки чистоти. І особливість цього курсу в тому, що він не лише допоможе відмити дім, але й організує системи зберігання основних категорій речей. Адже це є запорукою утримання порядку на довгий час. От. Тобто курс, він об'єднує в собі наведення чистоти і наведення порядку. Це абсолютно різні речі, тому що чистота – це коли ми з ганчіркою ходимо і витираємо пил, що називається, ну це я так дуже грубо, да, кажу. А порядок – це коли ми організовуємо речі таким чином, що вони а, не розповзаються по хаті, да, не розбігаються, що вони завжди знаходять своє місце, вони завжди під рукою. Тобто робимо ергономічний простір. Я шукала, чесно, щось подібне на просторах інтернету, але, чесно вам скажу, що не знайшла. Є клінінгові компанії, які пропонують послуги прибирання будинку, тобто ви їх можете викликати, вам приберуть дім, у вас буде чистота, красота, чудово.
Є курси по організації простору. Я теж такі курси проходила, дуже чудові курси, прекрасні, але вони чисто по організації простору. Тобто вас навчать там, як складати правильно речі, як правильно куди їх класти треба і так далі і тому подібне. От. Але так, щоб об'єднати і крок за кроком привести своє помешкання до ладу, до чистоти, таких курсів немає. Ну, я в усякому випадку не знайшла. Якщо ви щось таке подібне бачили або знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я із задоволенням подивлюся, що там є, що пропонують, тому що, ну, мені це цікаво. Адже своїх конкурентів, як то кажуть, необхідно знати в обличчя. Тож, дівчатка, це ще одна причина, чому я так довго не виходила в ефір, тому що займалася розробкою цього курсу. Дуже багато зроблено, написані вже всі уроки. Зараз я якраз їх монтую, готую додаткові матеріали. До речі, додаткових матеріалів буде дуже багато, дуже корисні. Ну, таке, що я збирала там декілька років, а ви це отримаєте там за півтора місяця. До речі, курс розрахований на шість тижнів. Всього-навсього, невеличкий такий. Але він буде дуже такий інтенсивний, дуже продуктивний. І якщо виконувати всі завдання, які будуть на цьому курсі, вони будуть кожен день, але часу на них треба буде витрачати від десяти-двадцяти хвилин до години, максимум година, більше ні. От, і якщо ви готові знайти кожен день час на те, щоб виконувати ці завдання, то за шість тижнів своє помешкання ви не впізнаєте. Я так упевнено це кажу, тому що це з власного досвіду, зі свого. Я не проходила курси, от, але я натрапила на певну систему, яку взяла собі за основу, з якої я почала. От, потім я читала і знайомилася ще з іншими системами прибирання, з організацією простору. Врешті-решт я пройшла курси організатора простору, отримала сертифікат, і мені це дуже подобається. І зараз я свій дім, порівнюючи з тим, що було, ну, я просто його не впізнаю, це небо і земля. І навіть незважаючи на те, що в мене зараз маленька дитина, і тримати дім в порядку, коли у вас маленька дитина, ну, це просто нереально. Тому що картинка красива, впорядкована, да, вона тримається там рівно <laughs> тридцять секунд, поки дитина не прийшла і не навела там свій порядок. От. Але це не проблема і не біда, тому що я знаю, що весь оцей безлад, там, да, умовно безлад, який ми наробили, я його легко можу прибрати. Я знаю, що мені треба робити, щоб це ліквідувати.
Раніше я просто не придумала, за що перше вхопитися. От знаєте, коли да, багато-багато справ, і ти не придумаєш, за що треба вхопитися, і в результаті взагалі нічого не робиш. Ну, дуже багато всього вам наговорила, от, а, але мені дуже цікава і дуже важлива ваша думка з цього приводу, з цього курсу. Напишіть мені, будь ласочка, в коментарях, чи цікавий вам такий курс, чи потрібен вам такий курс, чи хотіли б ви його пройти і чи готові ви за нього заплатити. Можливо, у вас виникли якісь питання, і з задоволенням буду відповідати, і з задоволенням розповім ще в наступних влогах, що буде на цьому курсі, як я до нього готуюся. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за шорцами, там викладаю вже потихеньку, потрошечки, як готуюся до запуску курсу, що для цього роблю, там, як обдумую. А поки з вами тут балакала і все розповідала, вже, в принципі, закінчила прибирати машину. Зверху я її не встигла помити, тому що треба було вже няньку мою сьогоднішню, у нас дідусь сьогодні на няньках, треба було вже відпускати додому. Тому, але, ну, всередині все вичистила, вимила, як хотіла, я дуже залишилася задоволеною. От, і під кінець уже покажу вам, як там вийшло. Єдине, що у мене такий блогер, я, <laughs> у мене камера розрядилася, телефон сів, і там відео обірвалося буквально, е, не дознявши трошечки. От, тому е, зараз уже буду з вами прощатися. Я дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною, що ви подивилися це відео до самого кінця. От, обов'язково буду знімати, як ми поїдемо, як ми будемо в Києві там. От, якщо цікаво, ще раз вас закликаю, підписуйтеся, ставте вподобайки відео, обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про те, що вийшло нове відео і ви не пропускали нас. А на сьогодні все. Я бажаю всім чарівних днів і тихих ночей, і нехай у ваших домівках буде все впорядковано.